Стає легше набагато жити на світі, якщо ви знаєте такий лайфхак, що всім потрібно бажати добра, щастя і процвітання. Всім, абсолютно всім. Подумки бажайте, зустріли людину і думайте просто про неї все хороше, бажайте їй всього хорошого, яка би вона не була. Ми всі є душі, і ми всі є хороші, до речі. Але наше серце у багатьох покрите таким мулом гріхів. Розумієте? І тому все-таки відбуваються всякі такі неприємні випадки. Але душі є хороші всі ми. І ми спілкуємося зі всіма на рівні душ. І якщо ви думаєте про когось добре, та душа це знає. Розумієте? Подумали про когось щось. Думайте завжди, я бажаю добра, щастя, процвітання. Божої милості бажаю. Бог знає, що зробити з тою душою. Так набагато легше жити. Бажайте всім щастя, добра, процвітання. Навіть мантра така є Ом, Шанті, Ом. Я бажаю всім душевного спокою, вона перекладається. Шанті – це душевний спокій. Розумієте? Ми всі душі, знаєте це. І ми відчуваємо один одного на рівні душ. Все відчувається. Якщо ви думаєте про когось погано, але говорите хі-хі-ха-ха, душа співрозмовника відчуває, що у вас всередині відбувається. Всім добра, миру, процвітання, щастя всім бажаю.